До будинку старенької жінки у селі Лівенське Новосанжарського району двоє молодих чоловіків у масках увірвалися посеред ночі. На щастя, пенсіонерка спала у флігелі, а от її п'ятдесятичотирирічна донька постраждала від насилля нападників.
Я скочила з постелі і стала кричати. Вони мене схватили за горлянку і стали душити, і кажуть: "Цить, цить, а то вб'єм". Я від них не знаю, як вирвалася, і вони мене в придбанник ударили по голові, і я упала. Один із них, не пам'ятаю, бо вони були в масках, один схватив за руку, другий схватив за волоси і тягнув мене е, з однієї кімнати аж в послідню. Посадили мене на стульці і стали вимагати гроші, стали мене бити.
Жінка віддала непроханим нічним візитерам і свої гроші із сумки, і материну пенсію. Проте чоловіки на цьому не зупинилися. Вони самостійно обшукали оселю і знайшли ще чималу суму, яку жінка збирала для далекої поїздки. Загалом злочинці винесли із будинку близько двадцяти трьох тисяч гривень. Особи нічних розбійників правоохоронці встановили відразу. За крадені гроші вони уже встигли придбати двоє «Жигулів».
Один з напад- з нападників був затриманий. В ході проведення обшуку в даного громадянина було вилучено маски, які використовувалися на місці скоєння злочину. Також був вилучений автомобіль, за е, кошти, які був викрадені кошти, був він придбаний через три дня після скоєння розбійного нападу.
Напарник, підозрюваний у скоєнні злочину, втік, ймовірно, на щойно придбаному авто. За скоєне чоловіків можуть позбавити волі на строк від семи до дванадцяти років із конфіскацією майна.